ChatGPT п'ять – це, певно, одна з найбільших подій, яка сталася цього року у світі штучного інтелекту. Але питання, чи це дійсно революція, чи це просто маркетинговий хайп. Тому у цьому відео я хочу зробити свій чесний огляд на цю модель, на це сімейство моделей і поділитися, як воно себе веде в реальних умовах. Як і більшість з вас, я дивився пряму трансляцію на Ютубі від OpenAI, десь годину часу воно триває. Так само я розповідав про найцікавіші моменти в своєму попередньому відео, тому якщо не бачили, можете подивитись. Станом на зараз я не буду зупинятися на всіх-всіх деталях. Єдине, що я хочу сказати про ключові відмінності G P T п'ять порівняно з іншими попередніми моделями. І одна з таких ключових відмінностей – це те, що модель свого роду є тим оркестратором, є тим роутером. Тобто модель сама вміє перенаправляти, в залежності від того запиту, який користувач написав, чим зайнятися, в яку сторону піти. І ось тут така от схематична діаграма. Насправді, от, бачите, зліва це якраз той перелік моделей, які є сімейством G P T п'ять, є версія Mini, є Nano, є Pro, ось є якась навіть модель Latest, і ось це от червоним визначена якась ця оця новинка, оцей от їхній роутер. Від чого він залежить? Він залежить від того, який тип розмови ми маємо, яка складність розмови. Під складністю тут мається на увазі, ми щось хочемо дослідити, чи написати код, чи просто попитаємо, скільки планет в галактиці знаходиться. По мірі того, використовувати інструменти чи не використовувати, чи в нас якась математична задача, чи задача з програмування, щоб роутер вирішував, який у нас intent, що ми хочемо досягнути. Знову ж таки, роутер так само дивиться, який в нас план, чи в нас Pro, чи в нас плюс, чи в нас безкоштовна підписка, і від того теж буде залежати, яка модель буде включатися і коли переключитись на нижчий план, наприклад, версія міні. Так само є додаткові сигнали, які користувач може вказувати в налаштуваннях, в кастомізації, і от в залежності від того, як роутер відпрацює, ту модель, ось бачите, є моделі, є звичайні моделі, транзакційні, які просто пройшли pre-training і post-training, і є оці от thinking моделі, які пройшли reinforcement learning, які довше думають, вони так само можуть включатися, в залежності від того, куди роутер перенаправить запит користувача. Ну і якщо говорити про користувацький інтерфейс самого ChatGPT, то там теж це дуже добре видно. Ось бачите, зліва це як було до того. У нас були чотири о, о три, о три Pro, о чотири Mini та купа інших моделей, навіть були оці чотири п'ять, чотири один, чотири один Mini. Зараз це все забрали, і по великому рахунку у нас є просто G P T п'ять і є там додаткові моделі, от G P T п'ять Thinking, які ми можемо кастомно активувати. Але по великому рахунку, це от G P T п'ять це є централізована точка входу, такі от двері, куди користувач входить зі своїм запитом, і оця от оркестрація, оцей роутер, він відпрацьовує на цьому рівні і робить необхідну магію і перенаправляє наш запит в необхідне місце. Особливо це помітно в медичній сфері, і, зокрема, на виступі Сем Альтман запросив жінку, яка користувалася G P T п'ять, по мірі того, як вона лікувала рак. Ну і вона розповідає історію, що от там її лікар зробив діагноз, виписав якусь складну термінологію, вона це все заганяла в джі пі ті п'ять, і джі пі ті п'ять людською мовою пояснював їй, що це означає, підтримував її, давав якісь поради, і вона вже підкована з базою знань, якоїсь інформації, йшла до лікаря вести компетентний діалог на одному рівні. Ну і відповідно ось таким чином вона проходила цей шлях, де ChatGPT був таким аля її третім другом, таким асистентом, де вона, з яким вона спілкувалась, радилась і вже разом з ним ходила до лікаря на процедури і на подальші там прийоми. Що стосується самого релізу джі пі ті п'ять, я не знаю, чи вони спішили, чи воно було якось там не дуже сплановано. Ось, наприклад, в мене є плюс підписка, і в момент цього релізу в мене не зразу активувалась модель джі пі ті п'ять. Потрібно було почекати день чи два, я вже не пам'ятаю, робити якісь танці з бубном, на вебі чистити кеш, кукіз у браузері, щоб підтягнулася версія чотири п'ять. І то в перший день, коли я почав користуватися, в мене зразу там веб-версія вилетіла по лімітам, бо я просив написати якийсь шматок коду. Ну а на мобільному все далі добре працювало, і там я продовжував комунікувати. Тому якось воно так трошки косо-криво виглядав оцей от їхній реліз. Я не знаю, можливо, це окей, так от виглядає такий масштабний реліз. Ну, знову ж таки, вони викатують версію на всіх, на всіх сімсот мільйонів користувачів. Мені здається, до того не робив ніхто таких масштабних складних релізів, такої складної технології. Тому так воно зараз виглядає, але як наслідок на Сема Альтмана та OpenAI команди вивалюється шквал негативу. Зразу після дня релізу, коли вони це опублікували, вони запускають такі от Ask Me Anything на Reddit, де Сем Альтман з командою приходить і починає відповідати на досить незручні важкі питання, які їм задають користувачі. Про те, куди ви поділи мою улюблену версію чотири о, поверніть мені її негайно. Я так само не можу користуватись джі пі ті п'ять, поверніть мені попередні версії, дуже прошу вас. Ну і ось насправді багато негативу, де вони пишуть, роутер не працює, інтерфейс незрозумілий, користувацький досвід поганий. Ну і оце все от Сем читає, команда читає, і на наступний день він виходить з таким от підсумком цього Ask Me Anything, де він говорить про те, що, що ми плануємо подвоїти ліміти для плюс користувачів, які користуються джі пі ті п'ять. Ми так само повертаємо версію чотири о для плюс користувачів, яка буде з'являтися от в секції Legacy моделі, застарілі моделі. Ну і вони так само говорять, що дійсно наш оцей от auto-switcher, наш роутер, він був поломаний. Оце в день релізу він не справився, він поламав і він перенапиляв запити незрозуміло куди, і від того люди дивувалися, чому я там задаю простий запит, модель починає активно думати, а коли задаю складний, модель зразу миттєво відповідає, або якось воно негативно взагалі виглядає оця от відповідь. Так само вони планують впроваджувати, до речі, досить цього не зробили, що коли модель відповідає, показувався якийсь тригер, яка саме модель під капотом викликається. Чи викликається Класична модель, звичайна модель, чи викликається модель Thinking. Додатково вони планують також змінювати користувацький інтерфейс, ну і роблять ряд змін. Тобто від такого шквалу негативу користувачів, спільноти, Сем та команда потрошки починають рекаверитись, потрошки починають відновлюватись і впроваджувати ряд змін. Додатково виходить ще ряд інших постів, і я детальніше про це писав в нашій шість спільноті, тому можете зайти почитати. І ось один з таких постів, тобто виявилось, як виявилось, що більшість користувачів, які користувались до того версією G P T, і, зокрема, які навіть мали плюс підписку і мали доступ до о три, вони по великому рахунку ніколи толком о три модель, яка думає, не викликали. І оцей от reasoning момент, який зараз стався у ChatGPT, це для багатьох стало оцею от відкриттям. Блін, модель може думати. Прям суперсила, яка виникла в ChatGPT п'ять. І ось про це Сем Альтман якраз розповідає, що насправді от безкоштовні користувачі, вони побачили, що якщо раніше там хтось використовував reasoning, то це був один відсоток користувачів, і він зараз збільшився в сім разів, а бачите, в плюс користувачах стрибок став майже в чотири рази порівняно з тими, хто використовував до того о три модель, яка думала. Ну і от, власне, Сем каже, от дивіться, насправді G P T п'ять це був хорошим кроком, ви мене тут не сваріть, воно все рухається по плану, але в кінці кінців апогеєм цієї всієї історії стає те, що Сем каже, ми все-таки вертаємо попередні моделі. Вони мало того, вони кажуть, давайте ми відмовляємося взагалі від такого поняття, як вибір моделі, тобто забуваємо про це, тепер в нас є поняття як вибір думання, може бути режим авто, може бути швидко, або може режим буде подумати, і вже G P T п'ять буде якби певним чином реагувати і викликати те, що знаходиться під капотом. Додатково вони збільшують кількість запитів для плюс підписників на тиждень, тобто це зараз є три тисячі запитів на тиждень в режимі подумати, у цьому thinking режимі. Ну і як виявилось, і вони теж кажуть, ой, вибачайте, ми забули під час офіційного прес-релізу і демонстрації, ми вам про це не сказали, виявляється, thinking режим підтримує сто дев'яносто шість токенів контекстне вікно, не тридцять два, а сто дев'яносто шість. Тому, коли ми працюємо в режимі thinking, там така от кількість токенів. Знову ж таки, є зворотня сторона медалі, я про це теж розповідав в нашій спільноті, але зараз не буду додаватись в ці деталі. Ну і вони кажуть, що ми тепер, якщо ви активуєте окремий режим Show Additional Models в налаштуваннях ChatGPT, то у вас з'являться всі-всі попередні моделі. І чотири п'ять, і о три, і чотири один. Це все у вас з'явиться в чаті як старі моделі. Вони це теж повертають. Я сьогодні це теж покажу, як воно виглядає з інтерфейсу. Ну і остання фраза, де Сем говорить про те, що вони планують якимось чином підкрутити, підтюнути персональність G P T п'ять, щоб вона була такою ж теплою, як чотири о, де більшість користувачів звикли, як вона креативить, як вона відповідає, як вона себе веде. Ну і там, якщо подивитися коментарі, то далі на Сема наваляться: Сем, ти ніфіга не розумієш, чотири о це не про теплоту, це не то, що ти пишеш, це не то, що воно означає. Давай Послухай нас, ми говоримо в раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і відповідно, я думаю, на цьому воно не зупиниться. Далі буде шквал фідбеків, далі буде шквал якихось переробок, дотюнювань, доробок в G P T п'ять. І про це ми теж будемо бачити в інтернеті, в публічному доступі. А зараз давайте перейдемо до прикладів. Свій шлях тестування G P T п'ять я почав з промпту, який радив Сем Альтман в себе в Твіттері. Ось коли ви отримаєте доступ, спробуйте написати ось такий от застосунок, такий от біт, де грає фонова музика, і ви можете вказувати різні там інструменти. Ну і я, власне, запустив цей от промпт, і бачите, включився в мене режим думання, і за п'ятдесят дев'ять секунд я отримав ось такий от класний застосунок з бітом. Бачите, можу вказувати біт. От, непогано воно виглядає, досить, ну, з першого разу все спрацювало, але знову ж таки, мені здається, вони тут, напевно, підшаманили. Вони, скоріш за все, частину своїх тренінг даних, які вони тренували G P T-моделі, вони використали цей промпт, ну і тому модель з першого разу, от один в один, все відтворила, так як в Сема Альтмана в його пості. Хоча я пішов далі, я спробував кастомізувати це рішення і попросив згенерувати мені такий маленький еквалайзер. Ви бачите, ось тут такі от справи, які з'являються як плагін в мене в Chrome браузері. От, і модель мені теж з першого разу це все мені видала. Я попросив далі запакувати це все як zip-архів, вона це все запакувала, я скачав, пішов в Google Chrome Extension, в девелоперський режим, завантажив цей еквалайзер, ось бачите, він так виглядає. І тепер, коли я включаю режим ARM Audio, грає музика, і на фоні я можу тайпати. Бачите, по мірі того, як я тайпаю, в мене відіграється біт. І дійсно, під час демо вони роблять дуже великий акцент, власне, на програмування, створення застосунків будь-яким користувачем, і таке враження, що вони оптимізували модель по роботі з кодом в їхньому прям ChatGPT в режимі Canvas, де будь-який користувач може в Canva зарендерити свій застосунок, написавши простенький промпт. І модель там прям з одного промпту, бух, все якісно і гарно згенерує. Я спробував перевірити цю гіпотезу і написав дуже простенький промпт, який мав мені згенерувати застосунок, де я зможу вибрати місця, які я можу відвідати у Львові. Ресторани, історичні пам'ятки архітектури, якісь музеї тощо. Я спочатку запустив ось такий от простенький промпт через Lovable, і ось тут, бачите, під капотом я підключив G P T п'ять. Lovable досить довго думав, бачите, п'ять з половиною хвилин думав і згенерував мені взагалі пусту сторінку з помилкою. Я далі його попросив: гей, дивись, пуста сторінка, пофікси мені. Він щось там поремонтував, пофіксив, десь за хвилину часу все-таки викотив мені робочий застосунок, але коли я його відкрив, так, є карта, є якийсь вибір музеї, парки, культури, кафе, nightlife, ресторани. Це все можна додавати. От, подорож, ось воно тут справа додає. Далі можна цей route експортнути.
через Google Maps. Бачите, він експортується, все добре працює, але якщо говорити про користувацький інтерфейс, ну, блін, на трічку. Тобто так, як вони його піарили під час свого демо, дивіться, який класний, естетичний, гарний користувацький інтерфейс робить наш G P T п'ять. Бачите, косо криво, немає alignment ів, кнопка десь полетіла. Далі я спробував запустити той самий промпт прямо в ChatGPT в Canva, і після там, певно, десяти різних ітерацій, намагань зробити цей код робочим, він в мене в Canva так і ні разу не запустився. В мене постійно якась вискакувала помилка, я постійно пробував G P T попросити його зафіксити. Ну і в кінці кінців я сказав: слухай, давай ти просто мені згенеруй zip пакет тих всіх файлів, які ти там собі нагенерував, і я спробую їх запустити локально. І коли я це в себе підняв локально, вуаля, ось такий от в мене застосуночок. Теж, бачите, можу вибирати барбекю, вегетаріанська їжа, якщо говорити про ресторани, ось тут парки, музеї. Це все я можу обирати, це все я можу додавати до своєї подорожі. Ось. І от коли я відкриваю Open in Google Maps, все, в мене відкривається цей маршрут в Google Maps. Так, ось, бачите, він відкрився, все, я бачу, куди можна піти. Тобто, з точки зору логіки, воно все відпрацювало. Але оце от позиціонування. Гей-гей, ChatGPT, Canva, ми можемо тут робити будь-які застосунки, запускати будь-який код, класний, інтуїтивний, з класним користувацьким досвідом, ну, воно не працює. Воно чудо не сталося. Ну і бачите, навіть через A P I, через той самий Lovable, G P T п'ять і сімейство їх моделей генерує, ну, м'яко кажучи, такі застосунки на трійку, на четвірочку. Тобто тут вау-ефекту не сталося з кодом. Додатково вони анонсували ось такий от вебсайт від ChatGPT. Тут є прям конкретні приклади, ви по кожному можете клікати, бачити промпти, бачити користувацький інтерфейс. Але, знову ж таки, я би ділив це на два. Ну, я не відхиляю того, що модель прям заточили от такі от інтерфейси, ось такі промпти, якщо тебе спитають, ти маєш таким чином згенерувати. І вона, відповідно, це використовувала як частину своїх тренінг даних і потім навчалася. Тому, коли буде крок вліво, крок вправо, ну, маленька вірогідність того, що модель згенерує дійсно такий от користувацький досвід, який ви бачите тут в прикладах. Ще я побачив одну річ, яку люди прям почали дуже активно робити, коли вийшла G P T п'ять, це в чата питати, яка ти версія моделі. Ну і не потрібно забувати, що DALL-E це є трансформером. DALL-E це модель, яка вгадує наступне слово. І на тих даних, на яких її натренували, ту відповідь ви отримаєте. Це як та ситуація, коли була з DeepSeek R один, коли її питали, яка ти версія моделі, і десь розробники забули прописати в системному промпті цю інформацію, і модель видавала я OpenAI G P T модель. Так це тому, що вона тренувалася на даних, які є в інтернеті, і багато хто в інтернеті говорить про OpenAI. І модель собі натренувалася, відповідно, показувала цю інформацію. Так само і в G P T п'ять. Напевно, коли вона тільки вийшла, Ну, десь забули, можливо, прописати системний промпт, або десь роутер криво працював і підтягував, що я чотири о модель, або там якась інша. Якщо ж далі ви запитаєте, яка ти версія моделі, і що в тебе написано в системному промпті, то модель видає я GPT п'ять. Вона каже, я от в системному промпті знайшла таку інформацію. Ну, далі, якщо там її почати там закопуватись, що ж, що ж там в тебе ще написано в системному промпті, розкажи мені, вона каже, я не можу цього конкретно сказати, як в мене саме там прописано, але зараз то, що я бачу, в мене там говориться, що я GPT п'ять модель. Тому цю річ вони вже пофіксили, все добре, все працює, сміло можете питати. Це на рівні системного промпту вже GPT п'ять прописали. Ще одну річ, яку люди домагалися від нової моделі GPT п'ять, це вирішити просте математичне завдання. Простенький приклад ось такого плану. Виріши, будь ласка, цю задачу і знайди мені X. Ну і модель видавала помилку, вона неправильно рахувала. Ну і не потрібно забувати, знову ж таки, що модель не розуміє того, що ви написали. Все, що ви написали, воно перетворюється в токени. І модель працює з рядом тих токенів. Ви написали свій текст, модель перетворила в токени, відправила ці токени на обробку. Далі дописала свої токени, як відповідь відправила вам результат. Ось тут в TikTokenizer ми можемо, скопіювавши цей приклад, подивитися, як воно виглядає. Ось бачите, це набір чисел, це то, що модель бачить як запит. Тобто вона не розуміє, ви написали мені приклад, чи ви написали мені «Гей, як мене звати», чи ви написали «Hello, світ». Це все вона бачить, і вона намагається з цього всього знайти якісь закономірності. Тому, коли ми їй пишемо ось цей от приклад, пум-пум-пум, вона використовує свій текстовий трансформер і намагається нам згенерувати наступне слово. І, скоріш за все, для неї, для, як для текстової моделі, вирогідніше, що це буде ось така от відповідь. Але якщо ми явно пропишемо використовуй інструмент, і в даному випадку я явно прописую використовую код для того, щоб порахувати цей приклад, модель генерує мені правильну відповідь. Модель розуміє, ага, користувач написав цей текст, це є приклад, але він явно каже, використовуй інструмент для того, щоб його вирішити. І модель під капотом викликає код для того, щоб вирішити цю задачу. Станом на зараз, мені здається, вони вже це поправили. Якщо я зараз спитаю моделі, скільки це буде вирішити цей приклад. Ось, бачили, там проскакували такі червоненькі лінії. Це воно далі трошки багнуто працює, але як мінімум модель вже ідентифікувала по математичному прикладу, що потрібно викликати код і вирішити цю задачу. Давайте ще раз запустимо, щоб це не виглядало так, що ніби це якась там підстава. Ось, все правильно, все добре відпрацьовує. Тобто модель вже пофіксили, сміло можете теж давати і математичні задачі на вирішення. То саме стосується і Gemini моделі. От я теж пробував, бачите, давав приклад, вона вирішує неправильно. І коли я казав, використовую цей інструмент, то модель мені давала і генерувала вже правильну відповідь. Тобто не забувайте, коли ви використовуєте великі мовні моделі, GPT п'ять чи будь-які інші, це все рівно залишається текстовою моделлю. І то, що ви написали в стрічці, ваш запит, це він в кінцевому результаті перетвориться в токени. І модель буде сприймати просто набір токенів, щоб згенерувати вам як відповідь свіжий ж набір токенів, як продовження цього от ряду. Давайте тепер подивимося, як це все виглядає з точки зору користувацького інтерфейсу, які зараз ми бачимо моделі в меню. Тобто, якщо ми зайдемо в ChatGPT, у нас зараз з'являється ось такий от режим вибору G P T п'ять і є режим на подумати. Чи це автоматично вона буде визначати модель, скільки часу треба думати, чи режим швидкої відповіді, чи трошки подумати, чи там дуже ґрунтовно подумати і відповісти на запитання. Додатково у нас з'являється секція ця Legacy, це то, що там після шквалу невдоволення Сем Альтман вирішує, давайте повернемо користувачам попередні версії моделі. G P T чотири о по дефолту, вона вже тут є, зашита. Ну і додаткові моделі ми можемо так само включити, якщо ми перейдемо в налаштування, ось додамо оце от Show Additional Models в пункті меню, у нас з'являються ось ці от додаткові моделі чотири один, о три і о чотири mini. І якщо у вас є Pro підписка, то у вас так само з'являється версія чотири п'ять. Ще одна річ, яку вони ввели з точки зору кастомізації, з точки зору, як модель може відповідати, вони ввели ось такі от особистості. Тобто є дефолтна особистість, додатково можемо встановити цинік, робот, слухач і nerd. Тому, якщо вам цікаво, як урізноманітнити комунікацію з чатом, тому можете змінювати ці профайли. Давайте зараз я вам покажу на коротенькому прикладі принцип роботи цього їхнього G P T п'ять роутера. Ось в мене є ця задача. Напиши мені білий вірш про природу. І бачите, я миттєво отримую відповідь. То в мене не включився режим думання. G P T роутер, він зразу направив на звичайну класичну модель G P T п'ять, яка мені миттєво видала відповідь. Але якщо я попрошу створити ось таку от річ, як розрахунок, скільки градусів зміниться температура в кімнаті, якщо туди покласти м'яч для боулінгу, який дорівнює абсолютному нулю, має таку температуру, і це все відбувається на планеті Марс. У мене з'являється режим думання. Бачите, я можу його зупинити. Наприклад, якщо модель випадково там ми задали їй за просту задачу, там напиши мені вірш, чи там дай мені якийсь факт про якусь інформацію з інтернету, чи з бази знань моделі. І модель почала думати, а нам тут думати не потрібно. Тоді ми можемо швиденько натиснути цю кнопочку, ми даємо сигнал: гей, модель, ти не туди звернула, роутер твій не пішов тим шляхом. Я всього-навсього просив перевірити граматику. І зразу перервати цей процес. В даному випадку задача не є тривіальною, задача досить складною, і модель, бачите, думає, як таким чином вона може розрахувати, наскільки зміниться температура. Ось бачите, модель вже мені повертає результат. Час від часу далі працюють глюки, оці от текст червоні, це є галюцинація, це є артефакти того, що модель десь там під капотом використовувала інструменти, скоріше за все, код, для того, щоб це розрахувати, і на виході ми бачимо такий ось трошки поломаний, поломану відповідь. Далі вони це підкручують, далі вони тюнують, знову ж таки, треба подивитися, чи відповідь правильна, але з того, що вона думала п'ятдесят секунд, ну, таке вірогідність, що тут калькуляції правильні і все, все пораховано добре. Давайте зараз я ще раз запущу цей промпт і спробуємо натиснути цю кнопочку.
Quick answer. Бум. Все, в мене перервався процес. Модель зразу запустила генерацію тексту, і воно, от вона собі думає, що ось так от воно би мало розраховуватися. Без, я так розумію, додаткових викликів якихось інструментів, додаткового думання, от вона миттєво відповіла на цю задачу. Ще один приклад, який я пробував попросити ChatGPT згенерувати мені, це створення ось такої от книжки. Ви знаєте, Gemini ввели в себе такий от режим Storybook, коли ви пишете простенький промпт, створи мені книжку, у вас створюється така от класна анімація, ну і додатково може програватися ця книжка голосом, тобто це от текст, що тут написаний, може читатися. Ну і Gemini досить швидко це оперативно робить. Я ж коли попросив згенерувати мені такий застосунок, використовуючи G P T п'ять і його сімейство моделей, я отримав ось таку от примітивну історію. Так, текст в мене є, зліва воно використовує не зображення, а прям S V G. Воно кодом намалювало ці зображення, бачите, трошки косо криво воно виглядає. Далі я кажу, слухай, та ти не використовуй S V G, ти намалюй мені зображення. І ось маємо такого веселого кріпера і Стіва. І я вже далі кажу, слухай, а давай використай свого агента. І я прямо йому дав задачу, що він це зробив, використовуючи свого агента. Агент вирішував цю задачу сімнадцять хвилин. Ось він там купу всього нагенерував, досить класного нагенерував. Далі він мені, знову ж таки, це все зібрав в пакет, і в результаті я отримав ось такі от, такі от інтерактивну книжку. Тобто набір зображень і тексту. Знову ж таки, інтерфейс. Блін, OpenAI. Ну, якщо ви обіцяєте, що класний користувацький інтерфейс, ви прям там над цим дуже добре працюєте, ну то робіть те, що ви пообіцяли, а не ось такий от примітивний інтерфейс, який там згенерувався біла плахта і дві сині кнопки. Ну, come on, воно зовсім не цікаво виглядає, як на мене. Ще один приклад, який я просив зробити G P T п'ять, це намалювати мені звичайний Gantt-chart на основі місії Apollo тринадцять. Модель дійсно, якщо подивитися, зробила дуже ґрунтовний аналіз. Ну, прям дійсно круто і досить швидко походила по класним сайтам, зібрала необхідну інформацію, все зібрала докупи. Ну, тут і п'ятірка, але реалізація, ну, такі досить примітивні, такі негарні графіки, ну, воно взагалі не читабельне. Далі я попросив модель, слухай, ну, давай, можливо, там переосмисли те, що ти намалювала, спробуй ще раз це все зробити. Ну, і як результат, ось такий от вже вийшов непоганий графік з кольорами. Бачите, всі є фази. Тут в вигляді кожної фази є тривалість, знову ж таки, в годинах. Це не є Gantt-chart, а ось такий от вийшло Gantt-chart по ключовим найбільшим фазам. Ну, непогано виглядає. Знову ж таки, після кількох ітерацій модель згенерувала ось таку от річ. Додатково я вже потім кажу, слухай, а давай згенеруй мені тепер цей код на канві. І от, давайте зараз запустимо цей код. Теж, в принципі, досить гарно воно виглядає. Бачите, є всі фази, навіть фази деякі з'єднані стрілочками. Ось тут можна спробувати зум зробити більший, менший. Давайте зараз менше зробимо. Пум. От.
зробити тривалість кубика, щоб вони були там не в хвилинах, там, а в годинах, наприклад. Ну і вибирати, знову ж таки, ті основні місії, ті основні етапи Аполло тринадцять місії. Це все теж воно зробило, досить непогано, як на мене, виглядає. Ще одна річ, яку я пробував в G P T п'ять, це перекласти класичний документ, пі ді еф-документ на дванадцять сторінок, який був німецькою мовою на українську мову. І модель так само не дуже добре з тим справлялася. Вона пропускала серединки документу, перекладала початок глави, кінець глави, але серединку глави, ну, десь воно губилось. Тут, бачите, так само є проблема роботи з великим контекстним вікном, якщо стосується перекладу документів. Але що мені сподобалось, що навіть на етапі цього перекладу цього документу вона питала і намагалась сама це розбити на якісь підфази. Тобто вона каже: дивись, Ігор, це є перший розділ, давай почнемо його перекладати. Переклала. Тоді каже: дивись, я беру зараз другий розділ в роботу. Давай перекладати. Я кажу, давай. Переклала. Тобто такий от зворотній зв'язок з користувачем, він був присутній, і це там їй за це плюс. Як висновок хочу сказати, з одного боку, це є великий крок, те, що модель працює швидше, те, що в моделі менше галюцинацій, те, що вона краще перевіряє факти. Це дійсно хороший помічник з точки зору медицини, якихось точних наук, де потрібна велика акуратність вирішення задач. Це можливість наподумати, але прийняти зважене та правильне рішення. З іншого боку, оці от баги і недоліки цього роутеру, які постійно глючать, які постійно не туди перенаправляє. Це, знову ж таки, ті заяви, що модель класно там справляється з написанням коду, ну, вони не виправдовуються. Це те, що от у вас тепер є одна точка входу, використовуйте її, і далі вам буде щастя, воно далі не дуже добре працює. І ви самі бачите, що OpenAI пробує якось це все змінити, вона пробує відмовитись від поняття ось вам вибір моделей, перейти в поняття вибирай час на подумати, або автоматично, або трошки подумати, або багато подумати, і тоді воно якось легше сприймається людиною. Або, знову ж таки, вони додають, вертають старі моделі, до яких всі звикли, щоб люди теж поступово пробували тестувати. Ага, давай я зараз спробую G P T п'ять подумати, або давай я зараз спробую вирішити цю задачу зі старою моделлю. Але мені здається, що зворотньої дороги немає. OpenAI та інші компанії, вони беруть в курс на створення єдиної централізованої моделі, де ми зможемо регулювати час на подумати, і ця модель буде виглядати і вибирати ті, які інструменти чи інші моделі під капотом використовувати. Воно так є, це вже буде новий стандарт, новий користувацький інтерфейс. Ну і, знову ж таки, ті сімсот тисяч користувачів, які це от зараз проходять, вони є першопрохідці, вони є ті люди, які це все тестують. І я думаю, OpenAI це все дуже добре розуміє, тому активно реагує на цей от зворотній зв'язок від людей. І я думаю, протягом там наступних тижнів, можливо, навіть місяців, OpenAI буде це все підкручувати, підтюнювати, Слухати людей, слухати зворотній зв'язок від ком'юніті і якимось чином все-таки йти в сторону єдиної централізованої G P T п'ять моделі, яка мала би під капотом це все оркеструвати і вирішувати необхідні нам одиниці задач. Ну а в випадку, якщо модель там вилетіла по лімітам, ну це добре. Це є час вийти на прогулянку з друзями, це є час понюхати травичку, попостригати травичку, тому користайтесь цими можливостями. Коли воно вилітає по лімітам, це теж є гарний плюс. А на цьому все. Дякую за перегляд. Діліться в коментарях вашими враженнями та досвідом користування G P T п'ять моделлю. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще не забувайте доєднуватись до нашої шість спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!